Вітаємо усіх небайдужих. Сьогодні ми у місті Івано-Франківськ. Ми зараз у місті тимчасового проживання для родин ВПО. Саме там, де живуть жінки, діти, постраждалі від цієї клятої війни. Зараз ми у гостях у родини з міста Сєвєродонецька. Це вже, на жаль, за 3 роки повномасштабного вторгнення Росії це шосте місце, де живе ця родина. Зараз у них поповнення, вже з'явився маленький Микита. І ми вітаємо цю родину, дякуємо і дякуємо усім, хто допомагає. І оця микрохвильова піч, і ще буде одна піч. Це після благодійної вечері в країні Едем. Дякуємо, країна Едем, дякуємо усім гостям, які були на цьому благодійному заході. Ну і безумовно хочу подякувати нашим неймовірним артистам: Юрій Горбунов, Михайло Хома. Наші зірки, справжні народні артисти-волонтери.
Дякуємо.
Дякую, хлопці, вам, колеги, друзі.
Дякуємо всім небайдужим.
Ми дякуємо всім небайдужим людям і завжди допомагайте людям, які потребують допомоги.
Слава Україні!
Гарні хлопці!
Героям слава!